Тут розвернулися дискусії про те, що можна, що не можна, що передбачає Конституція, і кажуть, що є суперечність між двома статтями Конституції. Бо одна стаття Конституції дозволяє референдум, якщо йдеться про зміну територіальної території країни, а друга стаття визначає, що територія не може бути обмежена і вона є суверенна, цілісна і так далі, і так далі. А тут же ж ніякої суперечності немає. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Пояснюю, що насправді є. Справді, ніхто не має права призначати референдум щодо зменшення території України. Це так написано в Конституції. Але щодо зміни території можна проводити референдум. Висновок же простий, як 5 копійок. Чому люди цього не розуміють? Якщо би раптом Україні потрібно було збільшити територію, ну, припустимо, Придністров'я попросилось би до складу України, чи там, я не знаю, Курська область, чи Дон, чи щось інше таке, Кубань, то тоді треба було б проводити референдум і на основі цього референдуму приймати рішення, приймати ці території до складу України чи не приймати. Оце дуже просто. І друге, не передбачає ніякої ратифікації документів міжнародних шляхом референдуму, тому що такий шлях передбачено іншим способом. Для того, щоб ратифікувати міжнародний документ, для цього потрібна ратифікація в парламенті, а не в цьому, не референдумом. Тобто те, що намагається зробити Зеленський, він намагається перекласти відповідальність на людей. І це дуже зрозуміло, тому що люди не розуміють, що написано в паперах, вони не розуміють суть цієї угоди. Більше того, сам Зеленський говорить про те, що у цієї угоди будуть таємні закриті пункти, і після цього він хоче, щоб люди, які не є юристами, не є спеціалістами в цій галузі, вивчили цей документ, здогадалися приблизно, що знаходиться в цьому, як він там називається, в таємних додатках, і на основі цього висновку, значить, люди, там, я не знаю, там вихователі дитячих садків, значить, трактористи, автомобілісти, водії, значить, кухарки, як було прийнято говорити при Леніні і Сталіні і так далі, щоб всі ці люди взяли на себе відповідальність замість Зеленського. А у нас країна, яка має представницьку владу, тобто ми спеціально обираємо парламент, І спеціально обираємо президента для того, щоб вони приймали всі ці рішення і несли за них відповідальність. Тому що вони в цьому питанні нібито фахівці, а народ він нібито не фахівець. От. І тоді запитайте просто так, мимохідь, загугліть. У вас же всіх, ще у кого є інтернет, є можливість загуглити. Запитайте, коли в Сполучених Штатах проводилися загальноамериканські референдуми, і як ці загальноамериканські референдуми, якщо вони проводились, стосувались територіальної цілісності. У них штати мають право виходити з Сполучених Штатів окремо, але ж ніхто не виходить. І референдуми ніколи не проводяться. Тому що всі рішення приймають ті, за кого проголосував народ. І цей народ несе відповідальність за свій вибір. Ми несемо відповідальність за те, що ми обрали такий парламент і такого президента, а вони повинні нести відповідальність за те, що вони приймуть якесь там рішення і вони хочуть нам вкатати якийсь там закон чи якусь угоду, чи щось таке. Ну і друге, що очевидно зараз складається, це те, що Зеленський намагається використати Трампа для того, щоб він приїхав сюди, поагітував за цей референдум, який є неконституційним, як я вам пояснив. І у мене, до речі, великий розворот, великий текст про це є і в Фейсбуці, і в Телеграмі. Зайдіть, подивіться, бо тут всі ж не будеш читати, як цей. А там можна детально довго прочитати. І от він приїде, буде агітувати за Зеленського і за референдум, і український народ повинен повірити в те, що саме Зеленський є провідником миру, і за нього треба проголосувати. І це буде, ну, от така хитра передвиборча кампанія. Чому я вірю в те, що Трамп може приїхати? Трамп може приїхати тому, що якщо все складеться так, як вони планують завтра зробити, і Путін, Трамп і Зеленський знайдуть консенсус, а на це вже схоже, то вибори відбудуться після якоїсь точки X, яка може настати, ну, умовно кажучи, десь після Нового року, відбудуться через, ну, так, більш-менш 2 місяці. І, ну, поки оголосять, поки то, поки сьо. Отже, вони можуть пройти на початку березня, а на початку десь там квітня аналогічні вибори відбуваються в аналогічно іншій державі поруч біля нас. І ця держава називається Угорщина. І Трамп давно хотів приїхати в Угорщину і поагітувати за Орбана. А коли йому треба буде їхати агітувати за Орбана, він заодно може і поагітувати за Зеленського. І от його два викормиші, які можуть піти на ці умови, Орбан і Зеленський, можуть отримати від нього підтримку. Недаремно я колись давно, от зараз ви побачили обкладку цього відео, це Трамп з футболкою з Зеленським. Це я зробив, цей малюнок я зробив, щоб ви розуміли, ще влітку. Я його вже кілька разів використовував. І настільки він виявився пророчим, що на сьогоднішній день він знову актуальний. Тобто ідея того, що Зеленський може обміняти суверенітет, незалежність, територіальну цілісність і все інше на свою перемогу на виборах і, ну, точніше, скажімо так, на підтримку Трампа, вона була для мене очевидна, і вона зараз залишається очевидною. І те, що на сьогоднішній день не включені механізми зупинення цього процесу, це теж очевидно. Бо одним з таких механізмів могли би бути покази Єрмака і його арешт, і він би міг давати якісь свідчення, і ми б більш переконалися в певних речах, але зробити цього неможливо. І от я сьогодні послухав розумних людей, які нагадали, що в той момент, коли Міндіч інвестував в свої квартири, пам'ятаєте, оці 77 квартир, які були там отримані за невідомо які гроші, в цей момент міністром, який відповідав за будівельний сектор, був Чернишов. А дозволи на будівництво і все інше дає інша служба. От, та служба, яка завжди була дуже корумпованою і яка дуже наживалась на цих дозволах. І оцю службу, якщо ви уважно подивитесь, в той період очолював нинішній директор НАБУ. Саме тому його вважали завжди людиною Єрмака, і саме тому він край непослідовний в цих питаннях. Ясно, що від нього менше залежить, ніж від будь-якого іншого керівника, бо там є САП, який відповідає за процеси, є слідчі, які не підкоряються в питаннях слідства керівнику НАБУ. Але те, що сам керівник НАБУ може гальмувати ці процеси, я думаю, що він знаходить, як це робити. Це якраз і показує те, що сьогодні ми не почули ніяких справ, не побачили справ ні проти Умерова, ні проти До речі, Умеров теж причетний до цієї справи будівельної, як говорять дехто. А дехто говорить, що просто він боком знаходився, бо там були певні такі речі, достатньо дивні, теж пов'язані з кримсько-татарським середовищем і так далі. Тобто всі ці імена сходяться в якомусь одному місці. Сьогодні з'ясувати, хто наскільки більше винуватий чи не винуватий, важко без слідства. Але те, що в даному випадку цілий клан великий зацікавлений в тому, щоб зберегти Зеленського і піти на будь-які поступки. До речі, Умєров вже зустрічався з ФБРівцями, і про що ж вони там говорили, і от завтра почекаємо, що буде. Є надія на те, що оця угода не буде укладена. Вона є. Але ця надія може бути і неправдивою. Чому? Тому що ми ж не знаємо, що насправді вони говорять, а що насправді вони думають. Тобто вони можуть зараз імітувати, що там у них є якісь проблеми, а насправді вже все давно домовлено. І оцей фактор, що Росія сказала, що та угода, яку показав Зеленський, не має ніякого стосування до тієї угоди, яку насправді обговорюють, говорить про те, що Росія не буде підігрувати приховуванню угоди, вона буде прямо говорити, що це за угода. Тобто їм потрібно, щоб український народ усвідомив, що ми підписуємо капітуляцію, і підписував капітуляцію свідомо. А український народ може висловити свою точку зору. Я аналізую цю ситуацію, я все-таки вважаю, що українського народу і трошки у Європи є шанс зупинити цей процес шляхом певних суспільних дій, про які ми поговоримо з вами наступного разу. Тримаємося. Сподіваюсь, ви всі живі, здорові. От, і слава Україні! Христос народився!